Сьогодні у нас Юрій Мосін, засновник громадської організації «Міжнародний альянс братської допомоги», і Вікторія Воронович, теж засновник громадської організації «Міжнародний альянс братської допомоги». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, вас хотілося б послухати в першу чергу, в якому стані зараз цей рух, тому що рухів багато, от однозначно.
Так.
Дуже часто дають приватну взагалі картку, кредитку, куди збирають гроші, де гарантії, що ці гроші дійсно підуть на допомогу солдатам. Яка ситуація у вас з цим і що є найважливіше, що ви робите?
Направду, сказати про нашу організацію. Наша організація молода, новоутворна.
Ми теж молода, не переживайте, зараз дуже багато молодих організацій.
Так, але ми почали свою роботу ще з Майдану, з 10 грудня. Тобто для нас це організація, просто ми її створили, але як працювали ми з 10 грудня, ми не зупинялись. Як надавали допомогу, допомагали Майдану. Просто змінився формат, зараз допомагаємо АТО. І Майдану так само, тому що Майдан закинутий і люди досі звертаються до нас.
Ну, формат. Ну, вважайте, що Майдан тепер там на Сході насправді, тому
Так, просто
Справжній
що
формат змінився Майдану.
Майдан, так, він знаходиться там на сході.
Майдан – це зміна свідомості людей. Ми бачимо там зараз шалені трансформації у людських головах на Сході. Те, що було питанням номер один, як говорити, про що говорити зі Сходом, як з цими людьми знаходити спільну мову. Штучно були такі бар'єри зроблені, нам постійно говорили, треба слухати Донбас, треба слухати Донбас, треба слухати Донбас. Насправді з цими людьми просто треба говорити, а в результаті розмови виходить і зміна свідомості. Тому Майдан там, і ми на цьому ставимо крапку. Чи зменшується допомога зараз з боку громадськості солдатам?
Ну, мабуть, так, тому що вони замовляють і що треба, так?
Угу.
А це там і в першу, і в другу чергу це ліки, які саме простіші такі, да? Там жгути якісь перев'язочні, так? Антишокові якісь препарати. То цього взагалі там не вистачає. Самі вояки, так, ми працюємо з частними батальйонами, ну не частними, а самі, які створилися, не мають
Добровільчим батальйоном.
Ну, тобто добровольці там.
ніякого відношення. Добровольці, да, батальйони.
Добровольці, так.
І так само ми їздимо к тим батальйонам, які мають якісь відношення до Нацгвардії, так, або до силовиків. І ті, і інші потребують, ну, простіших речей, яких насправді всі кажуть, що вони там є, а їх там нема. Тому такі речі, як гемостатики, що зупиняють кров, так? Жгути, антишокові якісь препарати, це в мене таке прохання, я хочу звернутися, так, щоб в першу чергу хтось це чує і має якусь можливість цим допомогти.
Ну, і ми можемо дати зараз ваші реквізити і координати де-факто. Та чому пізніше? А, не готові, просто слайд не готовий. Ну, та ясно. Ну, пізніше дамо.
Але направду ще нема елементарних.
Я їх вголос просто прочитаю, а там потім буде картинка. АТ «Укрексімбанк Києва», код це МФО 322 313, ЄДРПОУ 30 32 112, ГО «Міжнародний альянс братської допомоги», правильно?
Так.
А другий ЄДРПОУ, це ваше, та ЄДРПОУ 393 484 59.
Просто Приватбанк.
Можна просто Приватбанк.
А?
Там є ще карта Приватбанку, що просто фізичні особи можуть перераховувати. Але не
Ця картинка буде просто пізніше готова, і ми її покажемо одразу, ну, глядачам, щоб вони занотували. І дзвонити можна вам, ваш телефон можна подати 098 797 94.
Так.
Насправді, мови віддали.
На даний момент ми співпрацюємо, нам дуже допомагає громада Америки, це Чикаго, Український конгресовий комітет, ми з ними співпрацюємо. Тільки вчора вони нам продали $3000. Принаймні не елементарні речі. Це смішно, але так як там не вистачає води, їм нема чим помитись. Ми закуповуємо одноразові вологі серветки в маленьких пакетах, тому що великі сохнуть, так, вони помитись, вони просять, нам маленькі треба.
Самі вояки просять, бо нема води, доступу, де просто помитися. В таку жару стояти там добу.
Ну, вже жара спадає, насправді.
Так, такі всі прості, звичайні речі, не такі глобальні, як жгути всі, тому що стільки грошей ми не маємо, але таке щось елементарне.
Так. Осінь у нас на порозі.
Термобілизну одноразову. Це дуже-дуже обов'язково потрібно. Зараз наступають холода, є потреба в цьому. Ми ще згадуємо часи Майдану, що там потреба була, такий самий холодний час, і ми вже до цього готуємось. Розпочата у нас програма підготовки дітей сходу до школи. Діти не мають ні канцтоварів, діти не мають одягу, щоб елементарно піти на 1 вересня. Тобто ми зараз намагаємось з Схід СОСом, вільні люди, да, дуже багато з ким ми співпрацюємо, ми зараз збираємо ці речі і намагаємося, і я думаю, що ми з понеділка вже повеземо з першу партію.
Вільні люди.
Дуже нам поміг Вінер Форд, я б хотіла б окремо сказати, він нам дав мікроавтобуси,
Ми займаємося. Так.
Хто?
Вінер Форд.
А, Вінерфорд.
Завдяки їм там ми тепер їздимо в АТО, абсолютно нові мікроавтобуси, чудові.
Та ви не боїтеся туди їздити, там же стріляють.
Ні, чесно кажучи, ні.
Тут на Майдані теж стріляли.
Так.
Я запитую.
Знаєте, може, страх притупився, просто ні. Якось
Скільки грошей ви акумулювали, зрештою?
ми молода організація.
Наша організація молода.
Ну, молода, яка різниця? Скільки? Слухайте, ви сказали 3 тисячі.
Ми працюємо лише з 12 числа, а сьогодні 27. На даний час ми зібрали 3 тисячі доларів і 5 тисяч гривень.
Угу. Угу.
Але на першу нашу поїздку, коли ми їхали, ми потратили 5 тисяч гривень і 200 доларів.
Угу.
А поки у нас на даний час залишилося 2800.
Чесно сказати, ми поки користуємось власними грошима. Так само, як під час Майдану.
Ну, ви якось ні, я...
Про це просто соромно сказати, але весь цей
Так що, так.
Чому соромно?
час до цього, поки створилася ця організація, що Вікторія, що я, ми все це закупали за власні кошти. А коли вже власні кошти <laughs> почали закінчитися, ми зрозуміли, що люди нам можуть
Треба робити організацію,
Послухайте,
допомагати, ми все одно робимо цю справу.
ми не можемо всім допомогти.
ви якось координуєтеся з іншими ініціативами по допомозі?
Так, ми зараз...
Та ми так само займаємося, робимо і вже маємо таку досить добру базу, щоб щось працювати. Вже ми розпочали, ми вже були.
Взагалі все дуже просто. От наша перша поїздка, коли ми поїхали в зону АТО, так, у нас було два мікроавтобуси. Восток СОС, да? Я принципово хочу перейти на російську мову, бо я взагалі из города Донецка, да, и как бы все думают, что здесь на русском языке вообще абсолютно невозможно общаться, с этим все плохо.
Угу.
Но на самом деле, так как меня понимают прекрасно люди, говорящие на украинском языке, я так же самое понимаю, и никакого барьера в этом вообще нет. Поэтому дальнейшее интервью, с вашего позволения, я буду говорить на русском языке.
Та на здоров'я.
Вот, пожалуйста, живое доказательство. Так вот, у нас было два микроавтобуса. Восток СОС Обеспечил нас дизелем. Мы созвонились в городе Харькове, у них есть дочернее предприятие «Вільні люди». Они нас обеспечили полностью крупами и всем остальным. Плюс к этому моменту то, что собрал Восток СОС и мы. То есть, ну, люди, которые приносят там, допустим.
Чехи присоединились.
Да, потом к нам присоединились, мы уже познакомились удивительно в зоне АТО с чехами, <laughs> которые тоже с нами сотрудничали. То есть везде есть адекватные люди, которые готовы делать даже на чистой инициативе какие-то полезные вещи. Вот мы уехали туда с этим грузом, да, развезли это все по городам, обратно, на обратном пути мы уже скоординировались, созвонились, очень много желающих оттуда на данный момент выехать, да, загрузили несколько семей и просто оттуда вывезли людей. Это абсолютно вот на такой чистой голой инициативе произошли такие полезные вещи. Я считаю их полезными, потому что они на самом деле, мне кажется, приносят пользу.
Ні, ну ми ж кажу, що ми будемо інформувати про всі ініціативи, тому що всі...
Да.
Чому питання в тому, чи є координація, тому що безсистемно всі смикаються, таке
Є координація. Ні, є
Абсолютно, абсолютно
враження,
координація, є
верно.
що і кожен намагається допомогти купувати ці шоломи, бронежилети, тощо, тощо, тощо.
координація. По-перше, ми,
Але чи не лякає вас ситуація, що, в принципі, це все мало б координувати, ну, Міністерство оборони? Або як мінімум.
Как минимум.
чесно кажучи, ні.
Да. Там, або...
Я вважаю взагалі, що на сьогоднішній день повністю отримання зони АТО, як і Майдану, повністю на волонтерах і на людях. Тобто ми і годуємо їх, і одягаємо, даємо ліки. Після Майдану це не лякає і не дивує.
Це народна війна вже виходить.
Так, щось таке. Це не лякає і не дивує. Тому і хотіла ще додати з приводу організації, координації. Так як ми молода організація, але ми працювали часів Майдану, ми працювали в реабілітаційному центрі, потім в штабі одного з кандидатів в президенти. Тобто ми з організаціями раніше працювали, ми між ними знайомі, для нас нічого не змінилося. Тобто ми знаємо, як координувати, ми знаємо, з ким співпрацювати. Так що в цьому проблеми немає. Є система, направду є система. Принаймні ми її бачимо.
Тут пишуть глядачі, що хахоньки включил интернет, интересует меня, что Иловайский митинг, включил Hromadske, нечего смотреть, поставил минус, выключил. Ну, треба дивитися більше його, значить, тому що ми про це говоримо цілий день. Ми не можемо постійно говорити слово Іловайськ і після цього не продовжувати, що там відбувається. Ми говорили сьогодні, що там відбуваються події трагічні насправді, і Міністерство внутрішніх справ визнало, що там взято в оточення добровольчі батальйони, що частково вдалося вивести поранених, але тут питання, чи буде зроблено крок по допомозі оточеним, допомозі важкою артилерією, важкою бронетехнікою, зрештою зброєю та іншим з цим необхідним. Міністерство внутрішніх справ сказало вперше чи не відверто про те, що відбулося вторгнення російських військ, які пішли на підкріплення в Іловайськ, чому відбулося оточення. То тут питання лише, чому досі не назвали, що це називається війна Росії з Україною. Якщо російські військові заходять, військова техніка заходить, Ну, не масово по всьому периметру, слава Богу, але в одному місці цього достатньо вже було б, щоб назвати, що це є війна Росії з Україною.
Це достатньо.
Здесь вообще, да, сложная ситуация, потому что война – это война, и на войне воюют кадровые офицеры. Это правда, да? Сейчас их там очень, очень мало.
Ну, з російською.
А АТО – это операция, у которой есть сроки, допустим, и в этих сроках, в этой операции принимают силовики. И то, как принимают.
Ну, знаєте, тут є один нюанс важливий. Спочатку це вибори президента, що вибори не відбуваються у військовий час.
Так. Так.
Так, я согласен.
І зараз оголошено про вибори Ради, то це буде називатися АТО в такому випадку аж до 26 жовтня, ви розумієте?
Так.
Вот многие вещи глобальные, да, которые не только у меня, вот у меня там многие вещи, я просто их компоную, они мне в голове не укладываются. Так и мелкие вещи. Вот наша последняя поездка в зону АТО, мы немножко сбились с маршрута и заблукали потом.
Ви самі говорите в зону АТО. Можете говорити на війну.
Так.
Так все говорят.
Навіть.
Да, когда мы поехали на территорию...
Не знаю, у нас з війни приїхала Настя Станко. Я дивлюся, зайшла тут
А ми, здається, їздили з вами своїми співробітниками останній раз.
Когда мы поехали на войну, я скажу так, и немножко заблудились, сбились с маршрута, нам просто подсказали местные жители, что вон там стоит военная часть, вы можете подъехать, и вас скоординируют куда дальше. Я когда открыл дверь микроавтобуса и увидел эти ворота, да, где у меня был шок, вот просто шок. И Виктория этому подтверждение, я сказал: вы знаете, чья эта часть там стояла? Это та часть Беркута, который здесь был на Майдане, я просто знаю их всех лицо, и мы у них были сутки в плену, и мы их лечили. Вы понимаете, до чего доходит абсурд? Вот они все такие откормленные, холеные, сидят там и ничего не делают. А проехав вглубь туда чуть дальше, да, почему именно вот эти вот батальоны частные, ну не частные, я, может быть, неправильно назвал,
Добровольчеські.
добровольчі.
добровольчие батальоны, почему эти ребята там делают эту работу, и их никто не признает?
Да.
У нас миллионы списков, да, и у нас мы реально обладаем...
Ну, Аваков ніби написав у Фейсбуці про те, що він бореться з системою, що сама система бюрократична державна не дозволяє озброювати. Він буквально в Фейсбуці вчора написав, або позавчора, про те, що вдалося видерти, і тепер забезпечення цих добровольчих батальйонів буде здійснюватися оперативною технікою і зброєю, і рештою необхідного. Хіба що ми не спостерігаємо це в реальному житті. Окрім того, що в Маріуполь прийшла техніка з параду, про що доповів там Сергій Андрій Цаплієнко.
Ну просто у меня становится вопрос к самому себе, да. Почему они такие все бойцы, да, которые обстреляны, которые обстреливали здесь людей на Майдане, это правда. Почему они сидят и бездействуют? В чем цель пребывания там? Зачем мы платим налоги, чем-то их обеспечим? Чтобы они просто там сидели?
Ну, це в мене теж питання.
Это огромный вопрос, который...
Це до вас було питання, чи не почуваєтеся ви там певний, знаєте, когнитивний дисонанс або дуалізм, коли ми платимо податки, сплачуємо на утримання армії, міліції.
Ну, так.
Ну, цих податків має вистачати. А ми паралельно збираємо гроші на армію, банкомат тобі пропонує.
Так.
Не хочете гроші на армію?
Так.
Хочу. Подзвоніть і перерахуйте гроші на армію. Хочу. Тобто у нас є два світи паралельних: громадського руху, який забезпечує добровольців.
Так.
І цей наш проект – це теж паралельний рух, тому що ми виконуємо функції медіа, там, громадське, ніким не контрольоване. Бо нам не можна подзвонити з адміністрації президента або з офісу олігарха, сказати, що показувати, що не показувати.
І ви знаєте, насправді, яка є в цьому несправедливість, що коли закінчиться війна, ці добровольчі батальйони будуть забуті. Тому що на сьогоднішній день вони не будуть визнані учасником бойових дій. Тобто їхні діти, ті, хто загинув, не будуть отримувати пільги. Про них просто ніхто не подбає. Бо я намагалася зібрати списки учасників, так, це добровольчих, для того, щоб принаймні, так як ми робили з Майданом, ми надавали медичну допомогу, так, ми тим, хто загинув, допомагали, сім'ям загиблих допомагали, там, та, у кого більше дітей, у кого менше дітей, допомагали фінансово, як могли. Так? Зараз я хотіла зробити ту ж систему, щоб просто допомогти, тому що вони зараз там воюють, вони самі про себе подбати не можуть. Направду, в цих добровольчих батальйонах вони навіть не знають самі, ні кількість, ніхто там є. І держава про них не подбає, бо вони не будуть признані учасниками бойових дій. І це несправедливо. Ви розумієте? Вони там роблять більшу роботу, можуть, ніж ті, хто туди прийшов офіційно.
А потім будуть визнані учасниками той Беркут, який сидить за
Да.
Так воно
ґратами.
А оружие держат все одинаково, даже те ребята больше, они там воюют.
є, ви розумієте?
Вот миллион случаев, просто, ну не миллион, может, я, конечно, увеличу, но куча случаев. Вот Виктория, допустим, за свой счет, да, отправила только 10 человек в Америку на протезирование, потому что здесь им отказали. Им просто пишут вот этих выписках, да, дают, там дома взорвался там баллон с газом, чего-то еще случилось. Просто люди, они на самом деле сидят сейчас там обозленные и чувствуют...
Їх не хочу офіційно визнавати, що вони постраждали під час бойових дій якихось. Тобто це є проблема.
Оце як в Росії відбувається зараз з цими десантниками, що
Так, да.
Так.
таблички знімають, а нашим пишуть вибух газу.
Так. Ну, це...
Да, это на самом деле правда ужасно, но это правда, об этом мало кто говорит.
Ні, там була одна... Так, просто ми...
Я дуже хочу, щоб цей ефір у нас побачили Міністерство оборони або адміністрація президента. Я знаю, що нас дивляться в цих колах.
Ну, направду треба.
То треба зазначити, що люди терплять, у них є межа терпіння, треба врахувати це.
Да.
Так не можна з тими, хто захищає батьківщину.
Эта революция называлась революция гидности, да? И все говорят о люстрации, о чем-то еще, о многих вещах.
Ну, тепер то.
А вот самый элементарный, простейший вопрос, я сейчас не буду говорить номер клиники, да, там, и врача, не буду обозначать, принципиально не буду. Но вот меня интересует такой момент. Когда человек лежит, да, и у него ранение, и он парализован ниже, ну, ниже просто пояса, он ничего не чувствует, да? И наши доктора, он лежит там уже неделю, ничем помочь им не могут, да? И есть люди, которые готовы за свой счет, да, нанять самолет, транспортировать и полностью его там пролечить, говорят, мы тебя поставим на ноги. А главврач этой поликлиники говорит, я вам такую бумажку, ну, не могу написать, что я здесь не могу вас пролечить.
Ні, потрібен так, для деяких організацій потрібен папір, що наші лікарі не в стані надати допомогу або не мають потрібної техніки. Та? Коли цей папір дається, міжнародні організації можуть там вислати в іншу країну, де можна дати допомогу. Ну, наші лікарі не завжди на це йдуть, не завжди можна домовитись, бо постраждає їхня репутація, що вони можуть надати допомогу. Тобто,
Говорит, я такую бумагу не могу подписать, потому что пострадает моя репутация. О какой репутации вообще идет речь, если человеческая жизнь? Ты давал клятву Гиппократа, в конце концов. Ну ведь это правда. И таких случаев куча. Это ужасно.
Давайте покажемо ваші реквізити, вони вже є готові, так що можемо ще раз.
і направду ще я хотіла сказати, що я дуже часто спілкуюся з людьми Західної України, знову таки це майданівці, всі наші, всі колишні, ми далі спілкуємось, нічого не змінилось, Майдан продовжується для нас.
Угу.
Люди дуже обурені тим, що дуже-дуже масово висилають хлопців з Західної України. І чому люди зі Сходу там не воюють, тільки одна Західна Україна гине, а Схід приїжджає на Західну Україну і не дуже дружньо відноситься до місцевих мешканців. Тобто це дуже гостро стоїть питання на сьогоднішній день, люди стають там агресивними. Тобто що раніше вони приймали їх щиро, від душі, від серця, зараз вони наставлені не дуже добре. Тобто це є проблема. Якось має бути справедливість.
Подивимося на реквізити. Сергій, де ти взяв такий шрифт? Це не наш шрифт, розумієш? Але тим не менше, АТ «Укрексімбанк», а? Ну, у нас є шрифт наш.
Але ці USD, UN можна забрати.
Він є. ПФ, я тобі потім скажу, як називається. Ну, вже написано, як написано, хоча б рублений взяв і болт зробив. АТ «Укрексімбанк», місто Києва, код 322 313, тобто це МФО, ЄДРПОУ 3032 112, ГО Міжнародний альянс братської допомоги, ЄДРПОУ 393 48 459.
Ти почав.
І ось рахунки. Це карткові рахунки чи це поточні рахунки?
Це юридичний рахунок перший.
Це рахунок.
І Приватбанку там має бути поточний.
Немає у нас поточного.
Ні, ми давали Приватбанку.
Це всі поточні, наскільки я розумію. 26 2 нулі – це поточні рахунки.
Окей, нехай так і залишається. Бо у нас є картковий рахунок Приватбанку, це найпростіше, що можна було відкрити тут в місті Києві, для того, щоб, може, хтось 5 гривень, може, хтось якось хоче чимось допомогти, бо це для юридичних осіб, так.
Так. Де він, Юра?
Угу.
Так, і хто готовий дати просто навіть якусь гуманітарну допомогу дітям до школи, там, харчову, медичну.
Ну і телефон 098 797 94.
Та звертайтесь на номер.
Ви в який спосіб збираєтеся звітувати про акумульовані кошти?
Ми маємо свій сторінку Facebook і ми маємо свій сайт. Тобто Facebook сторінка називається Міжнародний альянс братської допомоги, і там є ссылка на наш сайт.
Угу.
Вот эти денежки, которые поступают, они там высвечиваются в онлайн-режиме.
Так, ми повністю...
То есть они постоянно, которые
Ні, я ж запитую, як ви збираєтеся звітувати, тому що зараз люди, вони дають гроші, але не кажуть,
Ні, ми абсолютно... Ні,
Так.
дайте звітність, покажіть, куди гроші пішли.
це правильно і правда і правильно. Взагалі допомога має бути з рук в руки. Взагалі, я вважаю, що якщо ми купимо бронежилети, я навіть певна, що і командиру не треба давати. Треба кожній людині просто прийти видати. Коли кожна людина має своє, вона буде за це боротися.
У нас есть принцип,
Ви розумієте? Командиру дав, він захотів дав, захотів дав. Ну це правда. І наш принцип з рук в руки. Ви розумієте, якщо люди можуть допомогти якимось родинам, бо в нас дуже багато проєктів, ми взагалі хочемо як мінімум тримати гроші. Ми готові координувати на родини тих, наприклад, хто загинув.
Тобто ми намагаємось менш працювати з грошима. Ми звітуємо на сторінці, у нас фотозвіт є.
Мы максимально, максимально, да, ограничились от какого-то приобщения к деньгам.
Так.
Просто есть люди, которые мне легче дать 50 гривен, чем чего-то идти купить. Ну вот, пожалуйста, можешь положить на тот или иной счет.
Ми намагаємося звітуватись на сторінки. Фотозвіт даємо, що ми закупили, як з чеками, зі всім, щоб люди бачили, куди витрачаються їхні гроші і відвозяться.
Ну, бо у нас забрали в армію нашого звукорежисера, і він там пише страшні речі там про забезпечення теж.
Ну вот смотрите, у нас ехал второй микроавтобус, мы один по дороге разгрузили, а вторая крайняя точка у нас была Попасная, это Луганская область, 7 километров от границы, да. Вот мы везли полный микроавтобус туда, ну и, соответственно, проезжая в зоне, военной зоне, в зоне боевых действий, <laughs> назовем это так, да, очень много блокпостов, то есть их там практически каждых там 500 километров стоит блокпост, да.
Ну, так.
И на каждом блокпосте, соответственно, проверяют машину. Они ничего не говорят, ну просто по глазам видно. Они говорят: ребята, дайте хотя бы воды попить, потому что нет просто питьевой воды, вы понимаете?
Що скажеш, ми поки довезли, половину роздали.
И чисто душевно каждому не откажешь же, понимаете? Стоят люди там, да, неизвестно какой уже день, неделю, я не знаю, месяц, и у них просто нет воды попить. Там отдал, там отдал. Не потому, что они просят, а потому что ты сам отдаешь, понимаете? О каком обеспечении можем говорить, если просто у людей нет элементарного питьевой воды, да? О чем мы говорим, о чем-то другом?
Та, чесно кажучи, поки доїхали до батальйону, ми певні були, що щось довеземо туди. Ми сказали, що треба трохи зупинитися, бо вже не варто навіть туди буде їхати, цей батальйон, бо все відомо по дорозі.
Ну, вам хай Бог і люди допомагають в вашій справі. У нас в студії були Юрій Мосін і Вікторія Воронович, це громадська організація «Міжнародний альянс братської допомоги».
Вам так само.
Щодня в цій студії будуть люди, які допомагають фронту, які координують волонтерів або збирають гроші для допомоги українським військовим або добровольцям, які зараз воюють за незалежність і свободу України там на Сході проти російських військ, які перетнули кордон. Про це ми сьогодні вже говорили. І далі будемо розбиратися з тим, що відбувається в Іловайську. Насправді, критичні зауваження я сприймаю, ну хіба що тональність наших глядачів, оце от хаханьки. Ніякі не хаханьки. У нас тут не весело так, щоб дуже, але і в позитивних емоціях ми собі теж не відмовляємо. Так що, ну, життя є життя. Тут сісти і скорботу оголошувати і не голитися через те, що війна, ми не будемо. Будемо жити, намагатися і надихати людей. А тим більше в цій ситуації, коли, знаєте, ну, приходив в цю студію, ну, буквально місяць тому, не знаю, Тимур Юлдашев, який загинув. І тут розуміти, де життя, де межа життя,
Так.
Так.
де межа здорового глузду, надзвичайно важко. Так що дякую вам за те, що ви є, працюєте, ми теж працюємо. І дякуємо вам.
Дякуємо вам.